Хочете жити, відпочивати, оздоровлюватися та вигідно інвестувати, здаючи апартаменти? Green Park – житловий комплекс у серці бальнеологічного курорту Поляна. В даному комплексі у вас є можливість обрати ідеальний формат житла. Це апартаменти без ремонту з чорновою підготовкою та тепловим насосом. Апартаменти з чистовим ремонтом готові до укомплектування меблями та технікою. Та суперваріант під ключ від компанії Arena Bud – апартаменти з ремонтом, меблями, технікою та аксесуарами. Інфраструктура комплексу забезпечує усе необхідне: мультимаркет, супермаркет, кав'ярня, аптека, лабораторія, медична клініка, рецепція з коворкінгом з послугою пошуку клієнтів для оренди апартаментів. Все необхідне тут – від комфорту до оздоровлення.